Астрологічний прогноз. У лютому-березні закінчуються деякі важливі процеси у війни, у війні. І ці планети в астрології пов'язані, ці процеси пов'язані з Сатурном і Плутоном. Плутон – бог смерті, Сатурн – бог організації. І, і це означає, що щось, організація чогось закінчується, і процеси вбивства якісь, вони теж закінчуються. А, як це видно? А, значить, е, ну, спочатку і в дві тисячі чотирнадцятому році вже Плутон був у, у Козірогі. Плутон означає трансформації, а Козірог означає держави, а також, ну, якісь вертикально організованих систем, тобто Російської Федерації, наприклад. От, також Козірог, значить, на асценденті України теж з Україною пов'язаний. Тобто якісь процеси трансформації, які відбувались в минулі роки, вони закінчуються. У війні Плутон означає смерть, а також катування людей, і, а Козирог означає хладнокровно і ціль. Хладнокровно катувати людей, хладнокровно бомбардувати людей, хладнокровно вбивати. І цей процес теж закінчується. Також Сатурн був пов'язаний з Плутоном, тому що Плутон в Козірогі, а управитель Козірога Сатурн. І Плутон в знакі Сатурна. Зв'язок такий означає, що ціль вбивати. Сатурн означає ціль, теж означає органі... все організовано, щоб вбивати людей. Ну, типу того. Причому хладнокровно. Козірог означає хладнокровно. І цей процес закінчується. Плутон виходить із Козірога в двадцятих числах березня. На влітку давно ще я прогнозував, я думав, що просто активна фаза війни закінчиться в березні. Зараз я здвинув на песимістичний прогноз, що ще по інерції, затемнення там трохи керосина в полум'я добавить в квітні. І зараз я прогнозую, що активна фаза війни закінчиться в травні, але двадцять третього року активна фаза, ну а там ще пасивна фаза буде далі. Ну, не така активна, не така гаряча. Але деякі важливі процеси ми будемо спостерігати, що закінчуються, ну, в березні. Зараз, хто по життю пов'язаний з Плутоном, люди можуть відчуватися, відчувати, що в них щось закінчується, а не починається. Деякі люди можуть відчувати депресію із-за того, що вони не бачать впереді собі путі. Шлях впереді не бачать, в них є тільки минуле. Якщо на Новий рік ви дивились тільки старі фотографії і згадували, як хорошо було в минулому, то значить ви пов'язані з Плутоном. От, і оце якесь відчуття закінчення. Але Плутон потім перейде в новий знак зодіака і почнеться розпочаток чогось нового.
Сатурн у Водолії е, з багато чим був пов'язаний з тим, що організувати міжнародну спільноту. І цей процес теж закінчується. Вже закінчено буде процес організації міжнародної спільноти. З постачанням України іноземної зброї. Деякий процес, ну, він ще постачання, я вважаю, буде до літа, Юпітер в Овні, ну так, до літа розогрівати буде. Але якісь процеси, вони теж будуть закінчуватися к восьмому, восьмому березня. Сатурн виходить із Водолія. По інерції там ще будуть постачати. Значить, П В О, Водолій пов'язаний з бомбардуванням з неба, а Сатурн пов'язаний з закрите, закрите небо. Оця фраза «закрите небо», постачання Україні П В О, теж цей процес постачання П В О, він буде завершено, ну, на початку березня. Або П В О буде не потрібне, тобто перестануть бомбардувати Україну в березні, або, ну, Україна не буде потребувати такої проблеми в захисті, щоб це прям було, ну, щоб про- проблемою просто було це бомбардування. По інерції, можливо, там десь півмісяця щось таке буде, але, ну, самі планети от дати, Сатурн виходить восьмого березня, а Плутон двадцять, фу, приблизно двадцять п'ятого березня. А, тому, якщо ви відчуваєте, що щось ви закінчується і нічого нового, нікуди далі не можна йти, нема шляху попереду, то це ви в резонансі з цими планетами, це зміниться, ну, к квітню зміниться, нова хвиля піде. Те, що буде починатися, я в інших відео казав, просто це відео про те, що завершується. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, хто хоче, замовляйте приватні консультації, в підпису посилання буде.